Дня. Це мала бути зустріч із художником, мистецтвознавцем, реставратором Левком Скопом. Але в зв'язку з подіями, що сталися в його особистому житті, а саме із смертю його дружини, художниці Тетяни Думан-Скоп, Левко Скоп мусив виїхати до України. Отже, сьогодні буде зустріч із роботами пензля Левка Скопа. Отже, Левко Скоп – легендарний львівський іконописець. У час війни він малює ікони та підтримує українських вояків. Він грає рок-музику, колекціонує старі гітари, видає книги зі своєю лірикою. І хвалиться, що йому пощастило рости у нерадянській частині Львова. І навіть зараз, у свої 60 років, мало не щодня відкриває для себе щось нове в улюбленому місті. Lew Skop народився 9 квітня 1954 року. Автор понад 20 персональних виставок. Роботи його зберігаються в музеях і колекціях як в Україні, так і за межами. Працює художником-реставратором у музеї Дрогобичанка та старшим викладачем на кафедрі сакрального мистецтва Львівської національної академії мистецтв. Він є автором низки ікон, що знаходяться у церквах Західної України. Автор іконостасу у селі Коти Яворівського району. Крім малярства, Левко Скоп займається мистецтвознавчою, науковою дослідницькою роботою. У 2002 році заснував творче об'єднання «Кактус», метою якого є продовження української національної малярської традиції у сучасному мистецтві. Важливим також є, що він є автором безпрецедентного арт-проекту. Він намалював 365 ікон Богородиці на кожен день року. Левко Скоп має надзвичайну енергію до творчості, до праці. І, перебуваючи у Любліні, він створив низку художніх робіт, які сьогодні люб'язно представив представив на нашій виставці. Левко Скоп зараз залишив всі свої роботи для благодійності. Отже, пропонуємо переглянути і закупити роботи, намальовані пензлем Левка Скопа, і таким чином долучитися до благодійності. Левко Скоп має дуже багато ініціатив і енергії до праці. Однією із ініціатив і пропозицій Левка Скопа це було провести майстер-клас по малюванню образів у Люблінській парафії. Цією ініціативою зацікавилися наші парафіяни. Отже, тут були проведені майстер-класи по малюванню образів.
На майстер-класах ми малювали покровителів, чиї імена ми носимо. А другий був присвячений малюванню ангелів. На відео можна побачити роботи, які ми створили на майстер-класах, проведених паном Левко Скопом.